Так, продовжуємо далі. Треба восстановити нашу фабію. У нас є півгодини. Ну, типа, можемо моторчик восстановити. І то не то саме. Ага. Йой, то катастрофа. Ну, та я думаю, що радіатор треба би по-любому. Стоп. Да, поки що відміняємо. А що у нас за карти будуть? У нас будуть ночні якісь. Так, день. Sunset, то вроді би восход сонця, да? Dusk. Dusk, то вже захід. То вже. В принципі, можна би було фари. Ну, я не знаю, чи фари дожиють взагалі до того. Треба би все-таки, я думаю, мотор реплейснути, ні? Тобто quick fix зробити йому. Ага, з тим ніяк, бо там 50 секунд я теряю. Капець. Коротше, сугубо мотор, бо того, що, ну, більше я ніч не встигаю. То за півгодини, бляха, восстановити. <laughs> Капець, вона убита. Ну, таке, будемо пробувати.
Start 100, 5 right 30, 2 left tightens, good luck.
Угу. Добре, я понял. Так, типа, спочатку пряма 100 метрів, а потім поворот направо 4.
5, 4, 3, 2, 1, go. 100, 5 right,
А, 5 направо.
30, 2 left tightens. Into 3 right long, opens 50. Don't cut, 6 right, opens over crest into flat left, 100. Early 4 left, 4 right, extra long, don't cut, opens into 5 left, opens 4 right, extra long, don't cut, opens into 5 left, opens 80,
Тихо, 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 не, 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 прошу тебе. Не. А я опять забув собі колесо покласти запасне. Ну, типа, в мене одно є, або мені два треба, бо я з одним не доїду далеко.
4 left, extra long, into 6 right, keep middle over 30,
Ну, а тим часом за три гонки ми з 3500 міста.
6 right tightens 4, opens tightens 5 right,
Я був 3535, вроді щось таке, якщо не помиляюся. І
Into 5 left long.
За три гонки піднялися на 2500 чи як?
Into 6 right of a crest. Into 5 left, extra long.
От тепер точно не пам'ятаю, треба буде потім
30.
якось то діло змонтувати або написати у самому відео, бо тому що я щось не звернув на то уваги, хоча й дивився, але я щось прогавив той момент.
5 right long, tightens 3. Into 4 left long. 30. 6 right, extra long, tightens.
Бляха, муха, ти що?
Into 4 left long, tightens 3 narrow.
Дуже близько.
Into don't cut, 4 right, opens 30.
Не. От мене починає, типа. Я починаю йти вліво, мені кажеться, що мене дуже перетягує, типа, в повороті.
6 left, 150. Early 5 left, 100.
Я чуть-чуть роблю вильок, ну так виляю маленько вправо.
3 right tightens, into cut, 4 left.
І мене вправо вообще несе, і я просто в стіну ся рубаю.
Into 5 left, small cut over crest.
Small cut в мене не получився зробити.
Into 6 right long, caution 30, 5 right long, tightens narrow 3.
Ну, типа. Ага.
50. Slow 5 left over crest long, into 3 right.
Well done, містер Джонс. Як в Індіана Джонс було. Йой. Дуже добре, містере Джонс.
Into 4 left small cut, into caution, 6 right, 2 left long.
Ух.
Opens 6.
Ну.
Into 3 right, very long, tightens 100.
Просто все, і бордюри, все забрав.
3 right, tightens, into 2 left long, tightens 1, 30.
Ой, боже, ти що, куди ти несешся? Чувак, давай назад.
6 left, into 4 right,
Тихо.
opens long, tightens past junction, 5 left, opens extra long, into 4 right long,
Тихо, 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 тихо. Ой, боже. Ну, у мене і колеса вже, типа, розбалансовані капець, бо я ж там їх поламав капець як.
50, 6 left long, opens 100,
Так. Дуже добре, містере Джонс.
5 right, extra, extra long, tighten,
Тихо, Джонс, не йди так, ти що? Давай. Молодець. Мені є що казати.
and 6 left, extra, extra long, tightens cut, opens 50,
А вліво не повертай так. У мене щось з колесами вже. Ну, типу, вони ж поламані в дрободан. Я чихнути хочу.
6 right, 100,
Йой, не ти.
6 right of a crest, slow, keep left of a crest, 60, caution, 2 right tightens.
Ой, боже.
Opens 6, into small cut, 3 left long, tightens 1, small cut, 70, 4 right long, 30, 2 right.
Дякую. Ой. Ай, капець.
Into 2 left long, tightens, don't cut, opens, 100.
Ух.
5 right long, tightens over crest, into 4 left long, into slow, small cut, 5 right, 3 left, 2 right tightens, small cut, into 6 left, opens, 50, 6 left, keep right over 30, 1 left tightens.
Ух. Йой, ти шо, чувак? Оу, ти ще добре, містере Джонс. Да? Вообще не добре, блядь, що ти робиш? Та я... Нифіга!
2 right, small cut, into 3 left long, into 2 right tightens, 2 right, small cut, into 3 left long, into 2 right tightens, into 6 left long, 300,
<laughs> Бляха, куди я злетів? Ну як я їхав? <laughs> Точно. У, тихо, тихо, тихо. Та де 300, бляха, я ще не доїхав, ти що?
turn unseen, hairpin left,
Ну, я не можу рівно їхати. Да, буває і такое. Буває і такое. Вроді би там сервіса тепер не буде. Аж до шостої гонки. Да. Мене сразу на шосту гонку закинуло. Короче, я з 2500 чи 600 походу опять на 3000 ся верну. Фу, ту-ту-ту-ту-ту-ту. Бляха, ну я не можу, блін, бо я ж зараз... А мені просто одну гонку треба вже доїхати. Так. А я можу увидіти, який я там у списку? Ні, не можу. Шини. Во-первых, треба собі вже свіжі шини поставити, я не поставив. А во-вторых, типа, два колеса. Блін, воно прийняло два колеса? Да, прийняло. Добре. Хоч я то пізно вже зробив, то треба було з самого начала робити, і я забув шини поміняти на сервісі. Возможно, то одна з причин, чого мене так типа несло.
starts 100, 5 right, 30, 2 left tightens, good luck.
Я опять його прослухав. Ладно, термінатор в путь.
5, 4, 3, 2, 1, go. 100, 5 right, 30, 2 left tightens.
О, файний старт.
Into 3 right long, opens, 50. Don't cut, 6 right, opens over crest, into flat left, 100.
О.
Early 4 left, 4 right, extra long, don't cut, opens into 5 left, opens.
Блін, та й так їм зачепив тот крайчик. Давай, давай, виїжджай, виїжджай.
80, 4 left, extra long, into 6 right, keep middle over 30,
Не, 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 не ниряй туди, прошу тя. Ну її вже вліво тягне, типа.
6 right, tightens 4, opens, tightens, 5 right,
Уф. Блін.
into 5 left long, into 6 right of a crest,
Да, маленько я прогавився.
into 5 left, extra long, into 5 left long, into 6 right of a crest, into 5 left, extra long, 30,
Тихо, не, ну не, прошу тя, ну чого? 9 секунд, блін. Просто термінатор.
5 right long, tightens 3,
Ти шо? Давай на колеса, на колеса, на колеса. Молодець.
30, 6 right, extra long, tightens, into 4 left long, tightens 3 narrow, into don't cut, 4 right, opens, 30, 6 left, 150, early 5 left, 100, early 5 left, 100, 3 right tightens, into cut, 4 left, into 5 left, small cut over crest,
У, дуже добре, містере Джонс. У. Ай, бляха, містере Джонс, ти що людей давиш? Тихо, тихо. Так, акуратненько. Добре.
into 6 right long, caution 30, 5 right long, tightens narrow 3,
Ти що? А в мене вже колеса не є. Я ж узяв іще одне колесо, но, блін, я не хочу тепер уже...
50, slow 5 left of a crest long, into 3 right,
Бляха, я вже друге пробив. Мені зараз просто не буде чим повертати. Мені вже не є чим повертати.
into 4 left small cut, into caution, 6 right, 2 left long, into 4 left small cut, into caution, 6 right, 2 left long, opens 6,
Ну давай, минуту потратив, блін, ну. А колеса і так не повертають, у мене ж колеса, типа, геометрія колес нарушена.
into 3 right, very long, tightens, 100,
Чи, ну там якось так писало. Геометрія колес, чи що? Коротше, вони в мене, типа, ну, вообще, типа, одно може вліво позирати, друге вправо, там Бог його знає.
3 right, tightens, into 2 left long, tightens 1, 30,
Давай акуратненько, тихо, тихо, тихо.
6 left, into 4 right,
Ну, типа, вона не повертать уже в мене нормально. Причому в мене щось із колесом. А. Воно в мене реально, походу, боком стоїть.
opens long, Past junction, 5 left, opens extra long, into 4 right long,
Ну, того, що воно там шину так щуховувало, я видів. Ну, протектор. Капець просто. Добре.
50, 6 left long, opens 100,
Блін, хоч би дав Бог доїхати, чесне слово, то кошмар.
5 right, extra, extra long, tightens to crest, and 6 left, extra, extra long, tightens cut, opens 50, 6 right, 100,
О. Да, мені ще учитися і учитися.
6 right of a crest, slow, keep left of a crest, 60, caution, 2 right tightens.
Просто вона не повертає. Бляха-муха, так успокойся, я тебя прошу. Давай, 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 давай. Блін, 6 минут їхати, то кошмар. Не. Ну, блін. Позор. То просто позор. Ну, у мене реально, ну, не Шкода Фабія, а Шкоба...
Opens 6, into small cut, 3 left long, tightens 1, small cut, 70, 4 right long, 30, 2 right,
<laughs> Шкода Термінатор. Боже, боже. Я надіюся, що я хоча б в ліпшому случаї за 2 минути доїду до кінця.
to 2 left long, tightens, don't cut, opens 100,
Ой, бляха, видиш, я вліво давлю до кінця, а він не повертає вообще.
5 right long, tightens over crest, into 4 left long,
Типу, хоча там ліве колесо повертать, но праве, возможно, вообще не повертать.
into slow, small cut, 5 right, 3 left, 2 right tightens, small cut,
Зато, може, мені ліве так і закусує протектор.
into 6 left, opens 50,
Ух. Ой, двері попали, блях. Все.
2 right, small cut, into 3 left long, into 2 right tightens,
Утуру-туру-ту-ту-ту-ту. Ой, боже, це катастрофа. Тихо, тихо. Не.
6 left over finish, 70 to stop.
70 to stop. 4 минути, бляха. Бідна машинка, то кошмар. Так, вопрос. Я був там 2600, тепер, возможно, я буду там 3300, я собі так думаю. Ну, зараз видимо, як там буде.
1759. Ніфіга собі. Ну там, походу, многі ся там розложили, бо того, що то капець. Я, блін, 45 минут плюс маю. 45 минут. Учитуючи то, що я дві гонки вже пролетів сразу. Бо я там на четвертій гонці просто в стовп їхав на повній скорості, там, не помню, там щось 130 чи як, типа, я просто туди, пу, зарубався так, що капець. Так, і переходимо до наступного івента. Він там що у нас буде? То Нова Зеландія. Обязательно сразу ремонтуємо все. 50 тисяч за мотор, блін. А я, походу, не все відремонтую. Ладно, тоді мені кажеться, що ми відложимо поки що івент.